Доброго дня! Тема уроку – які особливості рослинного і тваринного світу Полісся. Пригадайте, які природні умови характерні для Полісся? Де розташовується ця природна зона? Поміркуйте, чому природні зони називають за типом рослинності. На рослинний і тваринний світ Полісся великий вплив здійснює його розташування і природно-кліматичні умови. Споконвіку українське Полісся славилося своїми мальовничими пралісами. Тут ростуть сосни, зрідка ялини, берези, дуби, граб, липа, клен, вільха. Найпоширеніші тут дубово-соснові та соснові ліси, бори. Трав'яниста рослинність у них розвинена добре. Це папороть орляк, конвалія, костяниця, медунка, купина лікарська. У вологих субборах чорниці, лохина й брусниця утворюють суцільні зарості. У червні на сонячній галявині червоніють смачні й корисні ягоди лісових суниць. У болотяній місцевості росте журавлина. У жодній іншій природній зоні України її не побачиш. Полісся недарма називають грибним краєм. Найцінніший білий гриб – боровик. Він у Поліссі виростає до дивовижно великих розмірів. На смарагдових мохах колами розташовуються жовтогарячі лисички, сироїжки, червоноголовці, маслюки, підберезники. Але стережися, серед їстівних грибів часто трапляються їхні отруйні двійники, фальшивки. Жовчний гриб, отруйний, лисичка несправжня, бліда поганка, опеньок несправжній, сірчано-жовтий і цегляно-червоний. У Червону книгу України потрапило особливо багато представників флори і фауни Полісся. Флора – історично сформована сукупність видів рослин, що ростуть на певній території. Походить від назви давньоримської богині рослин і квітів Флори, прийшло з давньогрецької, де флос – флоріс – квітка. Фауна – це історично сформована сукупність видів тварин, які живуть на певній території. Походить від назви давньоримської богині лісів, полів, заступниці тварин. В Червону книгу України занесені такі види рослин Полісся: журавлина дрібноплода, росичка, любка дволиста, зозулені черевички справжні, лілія лісова, сон великий. Багатий і різноманітний тваринний світ Полісся. Тут водяться лось, козуля, сарна, свиня дика, вовк, лисиця, куниця лісова, тхір, горностай, єнотовий собака, ласка, заєць-русак, а подекуди й заєць-біляк. Уздовж річок бобер і видра річкова.
Багато лісових, болотяних і водоплавних птахів, серед них лелека чорний, орлан білохвіст, шуліка, журавель сірий, пугач. Більшість рослин і тварин, занесених в Червону книгу України, охороняються в Поліському державному природному заповіднику. Тут створено Шацький і Деснянсько-Старогутський національні природничі парки. У Поліському краї багато територій, що підлягають охороні та збереженню, адже саме в цій зоні найменше відчувається вплив діяльності людини. Природа Полісся славиться незайманою красою і неповторністю. Поясніть природничий зміст прислів'їв. Над лісом дощ двічі йде, двічі землю зрошує. Як у лісі гукнеш, так і відгукнеться.